Всім доброго дня, мирного неба. Культиватор МКБ 650 В. Окучник до нього. Вчора підгортав картошку. Отак фреза перевернута тут. Остання фреза, там дві кучі. І по одній ще стоїть. Ну що ж, 5. Так я вчора 5 соток підгорнув, у мене 10 соток картошки. Сьогодні невеличка доробка. Підрізав отак ручку. От дивіться, тут надіта ось ручка. Замітив отак от, поки вона підрізав такий хрестик тут. Ну, кутик такий. І підігнув отак. Набагато буде проще ним управляти, тому що коли йдеш, багато землі набирається і потрібно його трошки попхнути. Зараз тривога пройде, бо не чути буде нічого. І так, друзі, сирена провила. У нас тривога більш детальніше. Підігнув отак ручки, тому що другий раз прийдеться підпихати його, як набирається багато землі на окучник. А неудобно підпихати. І оцю ручку дуже важко держати. От зараз я отак підпиляв його, зігнув. Набагато проще держатися. Дивіться, як вона стоїть, вона вниз. Будеш давити і будеш підпихати сам культиватор. Тут так вирізав. Ця ручка працює класно. Тепер буде легше її держати. Зараз, от дивіться, зараз. Вона пластмасова сама. От так узявся і проще її держати, чим держати, як вона рівна була. Ти вперся отак от. Ну, отак от видно, да? От видно. Вона трошки прогинається і все працює. І ці ручки, коли вони стояли отак рівно, вони аж вверх йшли. Набагато важче його підгортати і держати. Тут шинка 32 см. І тут ще 3 см профіль оцей. Шинка повинна бути 35 см. Щоб сам окучник, стріла окучника у фрези не доставала, тому що працювати не буде. Буде бити фреза по самому носку окучника. Ну що, такі доопрацювання. 5 соток я підгорнув картошки. Осталося ще 5 соток. Сонце сяде. Будемо працювати, бо зараз дуже жарко. Так, друзі, в мене виходить. Ручки знімаю. Тут пообварюю ці запили. І буде працювати ще краще, ніж працювало. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.